Добрий ранок. Красивий добрий ранок. Зараз 7:30, вийшов за кавою. Взяв, у нас там, в общем, фільтр кавомашина є. Взяв фільтри є, взяв каву. І редбульчик. Прокинувся на 600 грам важче від категорії. Прекрасно. Зараз каву, вона спровокує зганяти в туалет, як ви знаєте. І ще потренуватись планував якраз з самого ранку. Підемо в той же зальчик, думаю. І на реєстрацію. Ну, типу, вага точно буде. Чисто мій сніданок. <laughs> Краще б я, звісно, так сказав, чисто мій сніданок. <laughs> Ідемо знову в зальчик. Сьогодні тренування грудей. Сьогодні дуже-дуже важливо. А one set. Сьогодні дуже важливо не робити херні. Тобто не підіймати вагу абсолютно велику ніде. Ну, але тренування все одно має бути ще більш-менш таким повноцінним. Тому попрацювати прийдеться, попрожиматись добре, зробити об'єм, зробити мало відпочинку. Зараз роблю останній підхід тут. І далі пошукаю якийсь хамер. Якщо не знайду достойний, буду жати штангу, але максимально обережно. Роздягатись сьогодні на відео буду виключно для того, щоб вам кадри зробити більш красивими. Ну, мені хочеться сподіватися, що вони більш красиві. Але роздягатись, що сьогодні взагалі немає бажання. Ну, і пропітніти треба. В тренажерах тут поки що ще не знайшов жодного, в якому всі плитки заходять. Просто розтягнуті троси, їх треба припідіймати для того, щоб вставити плітку. Ще в шмотках для того, щоб трошки додатково пропітніти. Я думаю, що я вже в вазі, але все одно зайвим не буде ще чуть-чуть підзлитись. І тренування все одно має бути сьогодні, тому краще розібратись з цим зранку. Я думаю, ми ще півгодинки ще в залі тут з дівчатками і поїдемо відразу на реєстрацію. Прийшов, тут уже висіло ось декілька блінчиків, зробив. Собака, важкий тренажер. <laughs> Здавалось би, да, там висить херня. Я працював в такому ж в декількох залах. І, ну, типу, ця вага б зовсім не відчувалася, цей важкий.
Пожалуй, ця вага і буде. Можливо, на останній підхід взагалі зменшу. Підходив тіпочок один із тренерів і просто, типу, можете знімати так, щоб людей в кадрі не було видно? Кажу: Да, конечно. Да, блядь, конечно, щоб людей не було в кадрі. От просто ж, знаєш, що мені зал орендувати? Ні, ну правило є правило, так скрізь він має підійти сказати, але ж.
Саш, куди їдеш?
Я не очікував, що ти будеш питання задавати. Це зараз улюблений період для питань, да? Будь-яких вообще, абсолютно. Їдемо на реєстрацію, зараз завершили з дівчатками якраз боже тренування. І зараз треба влізти в категорію, я думаю, що я вже в ній. І після цього будемо.
Коротше, Саша просто хоче їсти і все.
Насправді ні, і в цьому проблема, тому що зараз доведеться. Ну, сьогодні ще ні, сьогодні я ще буду кушати як бікіні, помимо білка. А завтра вже почнеться загрузка. І от це той вже період, який я не дуже люблю в підводці, тому що ти звикаєш їсти мало, а тут тобі треба дофіга. І ти ходиш з барабаном набитим. Але в цілому, так як я сьогодні цього разу дуже низько спускався, то буде і проще наїдати, тому що багато не прийдеться. Буде грузити краще з меншої кількості їжі. Ну, зараз подивимось, як все буде. Можливо, взагалі нічого ви зараз не почуєте.
Ні.
Це зараз тут, а потім там, а потім.
Ось така, як бачите, херня. Ну, я не збирався абсолютно закушати. Це взагалі мій перший прийом на сьогодні. Я тільки через це вирішив це зробити. Коротше, ми прийшли в апарти, всі вимучені після реєстрації, а апарти не відкриваються. Вони відкриваються тільки з додатка, ні в кого не працює додаток. Я написав в букінг, ну, типу, в нас не працює. Відповіді нема. Там є номер телефону, за яким можеш набрати. Набираєш, там все іспанською. Прекрасна історія. Ну, я врешті-решт дописався на імейл, потім врешті дозвонився і вийшло поговорити англійською. Коротше, такий, на жаль, перший прийом їжі. Ну, як на жаль, тут все ок. Це просто рисові хлібці, це тунець в власному соку. Це не проблема. І це авокадо чуть. Єдине, що там, ну, по вазі не сильно зрозуміло авокадо, а все решта. Коротше, ніякої проблеми в тому немає. Це зараз, мабуть, скоріше історія про те, як на цю ситуацію можна відреагувати. Я реагую ось так. Типу, просто банально тим, що мені пора їсти, значить, буду так їсти. Це набагато буде краще, ніж зараз взяти і проїбланити, пропустити все. В общем, чекаємо щас через 20 хвилин, як щойно нам сказали. Ну, але це ж іспанці, 20 хвилин він може і через 2 години приїхати. Тим паче сієста, мабуть, у них, да, друга година дня. Ну, коротше, чекаємо. Але я ж кажу, загалом тут головне, сама важлива історія — не просідати менталкою. Типу, ну все ж може статися, це життя. От банально на рівному місці така ситуація. Ну, типу, їжі в мене з собою не було, бо я планував якраз після реєстрації вже приїхати додому тут покушати. Ну, в общем, буває всяке. Будьте готові, не просідайте менталочкою. Кортизол ще нікому форму не робив. А тим паче в останні ці моменти передзмагальні. Все, до наступного включення.
З того, що я зняв, пройшло вже декілька годин. Коротше, після того моменту ми прочекали до відкриття квартири, апартаментів раз 20 хвилин, потім ще раз 15 хвилин, потім ще 5 хвилин. І, звісно ж, це було довше значно. А іспанці взагалі абсолютно не любителі працювати і щось вирішувати швидко. Врешті-решт ми попали, слава Богу, в апартаменти. Проблема була просто в тому, що в них в цій системі батарейка сіла. Кайф. Був далі ось такий прийом їжі. Там 300 грам креветок і 71 грам крем-рису, 35 грам ізоляту шоколадного. І взяв з собою кілограм ізоляту Jim Beam. Я впевнений, він тут розійдеться дуже швиденько в цій компашці. Ну, ще хтось взяв. Ну, коротше, як правило, це дуже швидко розходиться. Солі зараз 10 грам, води от до зважування практично не було, було 250 енергетика і 150 кави. А потім уже після потрошку розпиваюсь. Наразі випив 2,5 літра. Сьогодні буде... Ні, не 2,5, вже 3 літра. Сьогодні буде 6 літрів. Поспали, тому, власне, далі не напивав. Зараз хочу прогулятись, понапивати воду і потім буде наступний прийом їжі. Щодо форми, яка є наразі, мені, звісно ж, не подобається, тому що пустий, пустий капець, пуста пустота, <laughs> м'язи дуже посажені. Ну, зрозуміло, було таке бажу, ви бачили у попередніх відео, дуже маленьке. Вже сьогодні планую додати до 200 вуглеводів, залишивши жири на відмітки там 30-35. Ну, як залишивши, їх було там 25-35, так що, в принципі, десь там. Білку буде 230-260. І сьогодні знову буде, естественно, кальян. <laughs> Завтра вже почну трошки більше кушати. Думаю, завтра буде десь 350, післязавтра десь 700, це по вуглеводам. І післязавтра ще і жири додам уже в останній прийом їжі. Чисто буду грузитись, читав, ви тут не побачите на загрузки. Ну, не читати, скажімо, загрузочного бургера, як ви любите. Ну, як більшість спортиків люблять робити, навіть коли ті бургери їм нахер не треба. Заявився в 3 категорії, так сталося. <laughs> Ну, про це потім. Зараз ми в Мадриді, як бачите. Це думки такі собі наперед. По-перше, послухати самого себе уже після турніру. І якщо я буду з собою згоден тоді, то прислухатись. Фоткала?
Сняла.
Так, у мене <laughs> по суті.
Тебя в клубі.
У мене передостанній прийом їжі. Тут батат, бля, прикинь, хорошо, що почав говорити.
Виключай нахуй його.
Я його. Ні, хай буде.
Просто кажу.
Я можу попиздіть не
Просто мама моя буде дивитись.
300. То не Катін.
Так він виглядає як на 30.
360 батат, 200, ну 198, 200 індейки філе і отакі от помідорки. Дуже прикольні, хрустящі. І кола золота. Не знаю, чим вона відрізняється, тупо те саме. І це навіть не кола, а пепсі. І кальян. Безкалорійний, але 1000 білка, як я вже говорив. Це буде передостанній прийом. Сумарно БЖУ, скільки я сказав, 360. Це наразі буде 170 вуглеводів. І наступний прийом буде безвуглеводний. Будуть, скоріш за все, або креветочки, або я там приготував уже наперед індійку. Ну, це я вам покажу ще далі. Потім в планах з цим окунем прогулятись. І щоб він випив ще одну сангрію. Я зроблю з вами такий кусь. Ну, це дуже офігенно, до речі. Батат в мікрохвильовки.
Смачного!
Тупо 10 хвилин і готово. Зараз обпечусь, ну це заради вас. <laughs> Непогано. Все, до включення далі.
Бля, не фокус.
Ну, це ж по-підерськи, да, я вважаю?
Вибач.
Просто так взяти і.
Не втрималась.
Пожалуйста. Бам! Ти бачиш, що вона зробила з твоїм кавуном?
Хто?
Катя?
Вона ложкою з'їла кусок чи що, блядь?
Не. Это пуля.
Ти палець встромила туди?
Это пуля, да. У меня палец чистый, если что.
Піздець. Він в рибки по-любому.
Не.
Смачніше буде.
Он сказал в креветки.
А ти це не трогала сьогодні?
Креветку?
Себе.
Улітку.
Санин член трогала.
Знаєш, він в рибці.
Буде ще смачніше, отвечаю. Так кажуть.
Ща, ща, ща десь.
Некоторые говорят.
Все.
Я б сам наїбав.
Ми вийшли на нічне полювання за булочки. Влад захотів булочку, а ми випічку, да, хоче сильно.
Випічку, сука, скаже.
А ми з Єніфер просто ответственні за вибор, тому що ми не їмо таку історію, і ми хочемо таку історію. <laughs> Тому ми будемо сьогодні пищевими куколдами, а Влад буде їбашить булочку.
Знову.
Знайшли, а він відмовляється брати декілька позицій. Брав тільки ось оцю і все. Странний тип. Не цінує те, що має. Має можливість їсти. <laughs> Ну, як тобі вибір твоєї булки?
Не смачно.
Ну, естественно, як же ж могло бути. В цей час Едіта і Катя на мийку серед ночі приїхали десь близько 4 ранку. І в цей же день у них вихід. Але це вже в наступному відео.